Вітаю, шановні друзі, з вами адвокат Демченко. Польща продовжила тимчасовий захист для українців. Але є один нюанс. Польща продовжила цей захист на 6 місяців. Не на цілий рік до 4 березня 2025 року, як того вимагає директива Євросоюзу, а лише на 6 місяців до 30 червня 2024 року. Чому так відбувається, ми зараз з вами це обговоримо. Ну, по-перше, які можуть бути причини? Це можуть бути і внутрішньополітичні причини в Польщі, оце провладне протистояння між президентом і урядом. Так само може бути і підігрування Україні з приводу того, щоб українці пошвидше поверталися додому. І це, до речі, дуже чітко просліджується в тому, що Польща допомагає нашим медикам, жінкам більш швидше адаптуватися до праці в Польщі. Тобто, іншими словами, Польща хоче більше жінок-медиків залишити в своїй країні, це і медсестри, і стоматологи, а з чоловіками нібито сказати їм до побачення. Тому якась картина в Польщі для наших українців не досить добра. Звичайно, як повідомляють польські ЗМІ, нібито ведуться перемовини щодо того, щоб продовжити і до 2025 року, і якісь там акти в Сеймі розглядаються. Але чи буде, чи не буде, незрозуміло. Навіть самі польські громадські організації заявили, що незрозуміло, чому на 6 місяців, а не на 12 місяців, як того вимагає директива Євросоюзу. Ну, дуже дивно. Більш всього, все-таки Польща буде вести якусь таку політику звуження прав і тихенького видворення українців зі своєї країни. Хоча, знову ж таки, підприємці і бізнес Польщі втратить від цього дуже-дуже багато своїх профітів. Це потрібно розуміти. Чому уряд Польщі і влада Польщі це робить? Ну, на даний час, знову ж таки, не зрозуміло. Але потрібно розуміти, що Польща потихеньку закручує гайки для наших громадян. І півроку ви ще зможете знаходитись в Польщі на тимчасовому захисті, отримувати медичну допомогу, мати доступ до ринку праці, доступ до можливостей вести своє підприємництво. Але що буде після 30 червня, не зрозуміло, чи вижене Польща, чи ні. Ну, але Польща така країна, що від неї можна очікувати все, що завгодно. Ми вже бачимо по останнім тенденціям, що Польща, в принципі, досить починає негативно налаштовуватися до українців. І ще один момент дуже важливий, який також прослідковується. Якщо працівник працевлаштовується в Польщі, власник підприємства, директор повинні повідомити відповідний орган, що вони взяли іноземця, українця до себе на роботу.
Зараз польські підприємці повинні ще повідомляти відповідний орган, коли українець отримає прописку в Польщі. Але, як зазначають самі ж асоціації, які захищають інтереси підприємців, що даний термін в 14 днів з моменту прописки українця в Польщі, він є дискримінаційним. Тобто, що відбувається? Українець працює, отримує прописку, і він повинен повідомити підприємцю. Якщо він не повідомив, а у підприємця обов'язок протягом 14 днів з моменту реєстрації українця в Польщі повідомити відповідний орган. Якщо підприємець не повідомив, до нього застосовуються санкції. І асоціація підприємців каже, що було б логічно, мабуть, ці 14 днів відраховувати з того моменту, коли українець повідомив свого роботодавця про те, що він прописаний. На що це вказує? Це вказує на те, що влада трішки зажимає навіть самі підприємців для того, щоб вони, можливо, не брали українців або уникали українців, тому що для них будуть відповідні санкції. От, якщо українець, наприклад, не повідомить про факт своєї реєстрації. Це дуже негативна тенденція. Взагалі в Польщі йдуть дуже негативні процеси для наших громадян. Тому, друзі, дивіться за новинами, слідкуйте, майте на увазі і, як я завжди казав, готуйтеся до альтернативного варіанту, тому що осінь для українців в Польщі буде, мені здається, досить нелегкою все-таки. От. Хоча, можливо, це всього-навсього свого роду політичний торг Польщі з Україною і уряду із президентом внутрі самої країни. Можливо, і такий варіант. Тому побачимо, або це штучно нагнітається проблематика, або ж вона дійсно є. Тому, друзі, з повагою, всього вам найкращого, ваш АДВОКАТ ДЕМЧЕНКО.